Вже третій рік поспіль громадська організація «ТАТО-КЛУБ» проводить в День батька сімейне свято – парад дитячих возиків. Кілька дитячих колясок перетворюються на яскраві об'єкти. Фантазії дорослим вистачило, аби влаштувати з дитячого транспорту справжню феєрію. На свято завітали юний хімік зі своєю лабораторією, Сулейман з величного століття Роксолани, бременські музиканти, ракетний комплекс та не обійшлося і без українського патріотичного танка. Діти та дорослі доповнюють цю кольорову гаму і перетворюються на казкових персонажів. Ідею створювати образи батькам допомагають їхні діти, адже, будучи маленькими, вони вже себе кимось представляють. За словами організатора, команд у порівнянні з минулим роком менше, вважають, що все пов'язано з ситуацією, яка зараз відбувається на сході України.
Цього року, на превеликий жаль, в нас не було такої великої кількості, як ми очікували. Порівняно з минулим роком, скажімо так, зменшення. Проте якісно були дуже цікаві знахідки, і юний хімік, і <laughs> той самий веселковий ракетний комплекс, і тризуб. Дуже цікаві вирішення, і дуже приємно, що великі команди, тому що використовуються не тільки дітки і батьки, але й друзі, знайомі, куми, всі, хто були в підручних засобах. Сподіваємося, що наступний парад дитячих візочків буде в мирній країні і не буде такої величезної кількості, скажімо так, асоціацій мілітаристичних.
Цьогоріч перемогу у конкурсі здобула індійська принцеса Вікторія, яка вдруге бере участь, адже минулого року її циганський табір отримав друге місце. Зі всіх команд вона була найчисельнішою та найкреативнішою. Друге місце посіла команда бременських музикантів, а третє – команда із патріотичним візочком під назвою «Тризуб».
Доця в нас завжди себе принцесою називає. От рішила її створити такою принцесою, таку шану їй. Того року ми зайняли друге місце, були циганами.
Це був перший рік, а це вже другий рік.
А це вже другий рік, так. Да.
А можна я себе почувала, це красуня?
Дочечка, розкажи, ну, що ти робила?
Як ти себе почувала в цій такій своїй хатинці? Як тобі було?
Добре тобі там було?
Добре тобі там було чи ні? Да? Ти себе принцесою там почувала?
А скажи, як тебе звати? Віка.
Ніка, а ти допомагала мамі це все робити?
Віка, Віка.
Прикрашати, так?
О, все допомагала.
Все допомагала.
Да.
Як тільки міг, старався допомагати. Взагалі я дуже підтримую якби своїх дорогих кумів.
Тому що вони дуже креативні люди, тобто їм не сидиться на місці, вони весь час ось в такому русі живуть. Це моє маленьке сонечко, ну я просто не міг не допомогти.
Щоправда, свято більше надихнуло дорослих, адже малюки хто спав, а хто просто не розумів, що насправді відбувається. Старання батьків оцінювало журі за назву, креативну оригінальність, цілісність композиції та якість виконання. Парад дитячих візочків організатори називають швидше святом, ніж змаганням, а тому намагаються, щоб без подарунку не залишився жоден з учасників.
Сьогодні міський голова Рівного зустрівся з школярами із Луганська та подарував їм символічні подарунки – українські вишиванки. Діти поділилися своїми враженнями від перебування на Західній Україні і в Рівному зокрема.
Вражень дуже багато. Це місто надзвичайно красиве, чисте. Тут багато зелені.